Це Гамлет. В Харкові його знають всі. Комунальники, школярі, бандити, депутати, хіпстери, арт-тусовка, військові. На вулиці з ним фоткаються поліцейські, і його безкоштовно годують шаурмою в кіоску, що навпроти його будинку. Гамлет – культовий художник, для якого вулиці стали галереєю. Гамлет створює чорно-білі щоденники війни. Пише на стінах історію свого міста. Зараз Гамлет розмальовує російську ракету «Смерч», яка прилетіла на дах оперного театру, але не вибухнула.
У зла є така штука, воно може бути суперстрашним злом, але воно скінчується завжди. Зло знищує все. Все живе, і воно нічого не будує, воно тільки знищує. А потім, коли все скінчується, воно починає жерти саме себе.